Спішу похвалитися обновочкою, не знаю, чи за останній час хоча б одна лялька мене радувала так, як ця фігуриста малишка. Завдяки ній в мене таке відчуття, що я віднайшла якийсь шматочок себе і що я стала трохи більш цілісна. Відкладала я це довгих десять років, а тринадцять років тому я продала свою гітару, щоб купити, увага, вишиванку. Бо в Донецьку вишиванки ніколи не були доступними. Про вишиванку я ніколи не пошкодувала, але про продаж гітари так. І в цьому році було б вже десять років, як я відкладаю покупку гітари і повернення до навчання. Тому висновок: не відкладайте нічого на потім. Час і так мине, а за ці десять років, чи скільки ви відкладатимете те, що хочете зробити, ви би встигли осягнути рівень майстра. Натомість я зараз знаходжуся на рівні не те, що початківця, а людини, яка вже не пам'ятає, як гітару тримати. Тому порада вам від діда: не повторюйте моїх помилок, робіть. Якщо хочете, робіть. Якщо відчуваєте, що це ваше, робіть. Все у вас обов'язково вийде. Головне не здаватись. А тепер можна і до теми відео. Сьогодні в нас розпаковка базової гулії Г три. Нарешті дійшла черга і до неї. Не знаю, з якого приводу, але чомусь дійсно дуже мало хто її розпаковує і мало де можна подивитися. Тому треба займати нішу, поки вона є, і летимо з тим. В Польщі, як завжди, непередбачувана погода. П'ять хвилин тому було дико ще зимно, а зараз мені вже хочеться розбиратися, тож я дозволю собі роздягнутися перед камерою. Посилання на мій OnlyFans в описі під відео. Точніше, не на OnlyFans, а на Telegram, але я там влаштовую такий ментальний стриптиз, що, знаєте, різниця невелика. Всіх чекаю, заходьте подивитися. А зараз так думаю почати від гулі, чи все ж таки від кульки з сюрпризами. На розпаковку в нас сьогодні ще є кулька від Zuru. Це той самий бренд, який робить кульки Mini Fashion Brands, але з різними огидними речима. Так думаю, що традиція в нас на каналі вже склалася в той спосіб, що треба все ж таки починати від сюрпризів. На упаковці написано, що всередині знаходяться найогидніші речі на світі. Але я вже перевірила колекційний лист, і знаєте, всередині все ж таки не може попастися ані російська опозиція, ані Микола Тищенко, чому виробник так нагло бреше на упаковці. Але що ж, маркетинг – це завжди маркетинг. Можуть собі дозволити.
Одразу попалися вже якісь наклейки, що мене розчаровує. Сподіваюся, це не буде один з сюрпризів, бо я знову буду зла і недовольна. Deadpool Energy Drink. Окей, ця наліпка принаймні прикольна, її можна собі приклеїти на ноутбук або на чохол телефона. І це виглядає класно. Не те, що ті дивні наклейки з сумочками або нігтями з попередніх кульок. Тому за це в сумі плюс. Не настільки мене це розчаровує. Значить так, на колекційному листі в нас є багато різних штук. Я точно знаю, що я дуже-дуже хотіла би отримати скейт і конверси. Мені здається, це би ідеально пасувало до Гулії. Цей прикольний балончик, я не знаю, чи то з фарбою, чи то для отруєння тарганів. Також я би не відмовилася від смартфона з тіктоком. Ще мені подобається кава з гівнобакса і фігурка Funko Pop. Це, в принципі, все. Мені здається, ці речі найбільше би пасували до Гулії. Я би хотіла поставити на поличці це поряд з нею. Друга річ – це слайм в пакетику, який має смердіти як блювотиння, з того, що написано на упаковці. І пропонують в інструкції когось пранканути, взяти мішечок, зробити вигляд, що ти ригаєш, а потім на когось це вилити. В принципі, мій рівень жартів, але не той вік вже.
Чорний пакетик, в якому, на жаль, нема русні. Але це тільки в моєму, бо зазвичай в чорних пакетиках є русня.
З написом Mega Gross Minis, і він мені наразі подобається найбільше. Дивимось, що всередині. І перша річ – це молоко щурів. Raw Red Milk, Red Farm, доять свіжесеньке молочко зі щурів. На упаковці намальований такий щур, який виглядає по розмірах більше на капібару, але не будемо докопуватися. Зроблено це якісно, крутиться навіть закрутка на молоці. Я не можу її відкрутити повністю, але вона прокручується. І цей щур зроблений з м'якого матеріалу, можна побавитися його хвостиком. Досить прикольно, але взагалі не те, що я хотіла. І я наразі не бачу, що я можу з цим робити, де поставити, щоб воно виглядало хоча б якось. Наступна річ – це лупа за лупа. Я не знаю, навіщо вона і що вона дає. Розглядати написи може. О, можна цією лупою розглядати ближче написи на упаковці. Наступна річ – це зубна паста з гівном. З неї витікає в нас гівняшечка з опаришами. Ну, окей. Знову не те, що я хотіла, знову не розумію, як мені це може пригодитися в житті. Але я сама це вибрала, я сама за це заплатила.
І остання річ – це Пупімен, ніби покемон, але гівномон, з мухою на горі і символом туалетного паперу. Так розумію, якщо кинути таким покеболом, то з нього з'явиться гівномон і, не знаю, обісре все довкола. Плюс такий, що цей пакетик прикольний, і що можемо перейти нарешті до гулі. Я не знаю, де я маю діти всі ці безполезні речі. Ну, ще слайм можу подарувати дітям, наклейку можу десь приліпити собі, вона прикольна, в принципі. Решта... І так, гулічка. Гулічка без блістера виглядає набагато краще. Як завжди, в першу чергу витягаю арт, досить класний, і його я збережу. Волосся дуже-дуже-дуже приємне. Воно не таке, як в гулі першого покоління, звичайно, але воно все ще дуже класне. Мені подобається. Зараз одразу подивимось прошивочку. І прошивочка одна з найкращих серед тих ляльок Г три, які я вже розпакувала, якщо не найкраща. Що теж одразу бачу, що вона в мене буде перемальована. Я не робитиму з неї повноцінний ОАК, але я хочу їй стерти брови широкі і намалювати брови такі ниточками з нульових, знаєте, цей вайб. Я вже неодноразово бачила такі переробки в інстаграмі, і мені подобається набагато більше, ніж оригінал з широкими бровами. Не виключаю, що я куплю собі ще другий екземпляр гулії, просто щоб мати ще її оригінальний. Перший аксесуар – це якісь гострі сирні подушечки. Пригодиться нарешті ця лупа. Якісь, може, написи зможу прочитати. На жаль, все ще не можу. Ну, я думаю, вони і не планували, щоб це було читабельне, тому зробили таку посередню якість друку. В будь-якому випадку це якийсь джанк-фуд на перекус. Летимо далі. Наступний аксесуар – це портативна приставка, на якій видно скріншот з якоїсь гри. Здається, це зомбі або якісь ляльки вуду, я не впевнена. В будь-якому випадку там можна розгледіти шматочок школи Monster High. Також екран оздоблений кликами і є кнопочки у вигляді кісточок перехрещених та черепків Monster High. З тильної сторони є логотип Monster High і молди шурупів, на які закручується ніби ця приставка. Пет Гулії. Старий пет мені подобався однозначно більше, зараз ми на них подивимося поряд. Занадто мультяшний, занадто стилізований і попри це не такий милий, як, наприклад, пет Дракулаури, якого стилізували, щоб він був пусічкою і мілашечкою. Цей просто такий всратий і дебільний. Мені абсолютно не подобається. Якщо він вам подобається, напишіть в коментарях, але я з вами заздалегідь не погоджуюся, бо він виглядає хворо. Блакитний рюкзачок з молдами мізків, дуже деталізованою імітацією молнії та замочком у вигляді труни. Також деталізовані молди шлейок на рюкзачку, і плічак можна відкрити. Всередині це зроблено топорно, але на фотках і на поличці цього видно не буде. Загалом він класний, з м'якого приємного пластику, виглядає дуже стильово, офігенський. Черговий аксесуар – скейтборд яскраво рожевий з блакитними колесиками, які тримаються на соплях і чесному слові, і принтом Deadfast. Ця відсилка якраз мені дуже подобається. Чекаю на продаж гулії Deadfast і дуже-дуже сподіваюся, що мені вдасться її зловити в ціні сімдесят п'ять баксів, а не в перекупів за п'ятсот сімдесят п'ять баксів, якщо повезе. Перекупи не люди. Чули? Не люди. Також в неї є iCoffin, як завжди в формі труни, з тримачем для пальчика та натягнутими на нього мізками. Я не знаю, чи це такий кейс для телефону, чи вона дійсно натягнула чиїсь малесенькі мізки собі на iCoffin.
Як кажуть, караван лає. Зрозуміло?
Але хіба й не хочу про це знати. З цікавих речей ми тут бачимо іконку сердечок з мізками, чи це якийсь дейтинг-сервіс. Друга іконка – черепок Гулії, чергова іконка з оком. І ще бачу відсилку знову до Deadfast. Остання річ – це шапочка сіра з приємного натурального матеріалу з принтом рожево-чорних мізків. Виглядає стильно, мені неймовірно вона подобається. Сподіваюсь, вона не буде зіскакувати з її голови, ніде з'їжджати і дивно виглядати. Залишається розпакувати саму гулічку, подивитися на неї поближче, все помацати і скласти перші враження. Гулічка вільна, і в руках вона лежить вже пречудово, мені дуже подобається, хочеться її тіскати, хочеться на неї дивитися, хочеться її перевдягати і взагалі якнайбільше з нею взаємодіяти. Я цього не очікувала, але від першої секунди вже відчуваю захват і відчуваю, що це моя лялька, так само як лялька Гулії першого покоління. Я її всюди вожу і ношу за собою, і так розумію, що така сама доля чекає і на цю малишку.
Мені подобається її блейзер, чи як це називається? Кофта, не знаю, з мізками. Виглядає дуже класно, цей принт такий прикольний, універсальний. Чому взагалі бренди для людей не роблять такі принти? Певно, десь роблять, але я не попадала, бо я би таке щось носила. Мені подобається. Спідничка з дуже сумнівного матеріалу, який точно потріскається за пару рочків. Це буде вже просто шматка, яку можна викинути. Поза тим зроблено все одно досить якісно. На горі пришита стрічка з принтами сердечок, також пришитий довгий ланцюжок молнія з молдом черепка Monster High. І на долі вона має цікавий елемент, який нагадує чи то крапельки крові, які стікають, чи то знову ж таки рельєфи мізків. Трактувати можна це по-різному, я тут бачу і те, і інше. Взуття в неї офігенське. Грубі боти на грубій підошві з червоними профарбованими шнурками, з різними закльопками, з молдами черепків Monster High та з деталізованою підошвою в формі, знову ж таки, мізків. Я від них в захваті, одна з найкращих пар взуття в ге три, я так вважаю. Тільце в неї пропорціонально худе, без частин тіла, які б більше виділялися. Так, наприклад, як у Спектри дуже виділяється талія і пухкенькі бедра. В неї все в міру однакове. Вона просто така худенька дівчинка. Чорний кроп-топ, знову ж таки, з імітацією пообгризаних кінців, але насправді зроблено це все досить акуратно. Якість матеріалу цього кроп-топу залишає бажати кращого насправді. Він дуже тонесенький, вже розлізається. Це видно, що ці шви тримаються на чесному слові. Спереді на кроп-топі досить прикольний принт з мізками. Хто би міг подумати, це як кажани в Дракулаури. Всюди їх треба запхати, то тут всюди пхають мізки. Ну так, щоб дизайнери не дуже заморочувались з креативністю. Як завжди, шарнір в грудях, який я обожнюю і про який я завжди казатиму, що це річ люкс, яка нам дісталася так задешево в ляльках ге три. З аксесуарів на ній майже нічого немає, лише окуляри та сережки. Сережки в формі надгробків з написом «Покійся з миром», сіро-срібні з молдом ланцюжків та тріщин на надгробках. Окуляри рожеві з прозорим склом, прикріплені резинкою та пластиковими тримачами до голови. Дужки закінчуються імітаціями кісточок, що досить цікавий хід. Окуляри обов'язково зніматиму, але не зараз. Думаю, що зроблю це, коли наважуся на репейнт Брів. Прошивка, як я вже казала, густа і рівномірна, якість волосся чудова і, на мою думку, це однозначно найкраще волосся в Г три, яке мені доводилося вже бачити і мацати. Шапочка на ній сидить плотно, нічого не спадає, не з'їжджає і все ж таки вже зняла їй окуляри, без них вона ще гарніша. Це кохання з першого погляду. Я її вже обожнюю і сподіваюся, що нічого не зміниться. Можливо, трошки її перевдягну і, та, як казала, перемалюю їй брови. Поза тим, вона для мене ідеальна. Обожнюю ці її сиві з блакитним відтінком волоски на бровах. В неї дуже-дуже гарний молд. Вона така мила жабка з неправильним прикусом. Класний носик. Мені подобається теж її макіяж. Рожево-фіолетово-блакитні тіні на повіках верхніх з жовтими акцентами на рухомій складці повіки, з густими віями і зеленими стрілочками-тінями на нижній повіці. Дуже гарні блакитні очі. Єдине, не дуже мені подобається цей такий припилений колір фуксії на її губах. Виглядає трошечки брудно, хоча вона зомбі, і це навіть очікувано, що вона виглядатиме брудно. Також в мене є відчуття, що на коліні в неї тріщина. Принаймні це так виглядає. Я сподіваюся, що вона не піде далі, бо це було би прикро. Також в неї досить розхитані шарніри в колінах. Не знаю, чи це лише моя така, що вона не тримає позу стоячи одразу після того, як її витягнули з коробки, чи вони всі такі. І це, звичайно, мінус її такий великий. В бедрах, руках та грудях шарніри тугі, в колінах бовтаються, на жаль. Зеленуватий скінтон її в цілому приємний. Я очікувала, що він виглядатиме гірше, але насправді він їй пасує. Хоча я далі люблю сіру мертву шкіру Гулії з Г один. Але знаєте, про смаки не сперечаються. Моя оцінка десять на десять для неї як для ляльки і дев'ять на десять як для конкретного цього екземпляру, який попався мені, бо мене все ж таки засмучує ця тріщинка під колінкою і розхитані шарніри в нової ляльки. То задумаються, чи брати? Брати, раджу до покупки. Ще з новиночок в мене з'явилася Спектра. Теж її тут розпакуємо обов'язково. В телеграмі вже хвалилася і розказувала про те, що я дуже боялася замовляти її онлайн, бо друк дуже різний, особливо очі. Але мені дуже повезло, приїхала рівненька і вже невдовзі подивимось на неї поближче. Чергова обновочка, якою я вже хвалилась і на каналі, і в телеграмі, Це Integrity Toys, Попі Паркер. Хто вгадав, яка саме Попі Паркер, той вже вгадав. Для тих, хто не вгадав, зачекайте на розпаковку, теж невдовзі подивимось на неї. Дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, підписки і особлива дяка за коментарі. Це те, що дуже допомагає в просуванні каналу і допомагає мені вийти з немилості алгоритмів Ютубу. Дякую вам за все, ви найкращі. Зазирніть в опис під відео, там є моє партнерське посилання на сервіс Fatline, де ви можете купити собі нову футболочку, пін, торбу, карімати, все що завгодно з офігенськими принтами. Чим зможете підтримати свій хороший настрій, маючи крутезний мерч, економіку України, мій контент і зе ес у. По половину зібраних з партнерки Фетлайну коштів я відправлю на зе ес у. Випрямте спинку, напийтеся водички і тримайтеся, мої любі. Всім папульчики, па-па!